Цей день я просто хочу, щоб ви собі присвятили час на прогулянку, хоча б якусь коротку. Звичайна прогулянка. Це не як практика, це просто бути в думках, поспостерігати за природою. Наприклад, тут зараз їде поїзд, і він так приємно шумить. Не знаю, просто пожити життя своє. То я сьогодні не буду дуже сильно пояснювати, чому це корисно, тому що, я думаю, багато хто розуміє, що це корисно, але все одно зроблю якусь ставку для логіків. Нещодавно я вичитала в книжці про емоційний інтелект. Я нещодавно вичитала про гнів, як з ним можна справлятися, просто живий приклад. Комусь було 13 років, хлопчик втік з дому, і він дуже злився на це, на якусь там ситуацію, я думаю, в його домі. І він такий думає, як я думаю, багато підлітків, хто робив це, що ось я ніколи не повернусь, там погано, нічого на це не зроблю. Ну і він пішов гуляти, я так думаю, в ліс. Що сталося? Він почав дуже багато помічати якоїсь такої краси, саме природу якусь, щось такого, баланс, гармонія, <laughs> не знаю, як це назвати все це. Але сенс в цьому, що його це заспокоїло. Як це сталося? Все просто. Це про наше оточення. Якщо ви злитеся або гніваєтесь на щось зараз, або просто в будь-який момент, головне, щоб ви перебували в тому оточенні, де спокійно.